Привіт, я Роман Погайдак, і ми поговоримо сьогодні про перевагу плоского даху перед скатним. Плоский дах має деякі переваги порівняно із скатним. Перше — це естетика. Плоский дах має сучасний стильний вигляд і може бути виготовлений із різних матеріалів, таких як метал, бітумні плити, гума і так далі. Друге, більше місця для житла. Через те, що плоский дах має менший нахил, він дозволяє використовувати більше площі для житла на верхньому поверсі. Третє, легше обслуговування. Плоский дах легше обслуговувати та ремонтувати, адже на ньому легше ходити і працювати порівняно із скатним дахом. Четверте, економія матеріалів. Плоский дах вимагає менше матеріалів для облаштування порівняно із скатним, оскільки на ньому не потрібно крокви, ригелів та інших деталей, які необхідні для скатного даху. П'яте, більше можливостей для встановлення енергоефективних технологій. На плоскому даху легше встановлювати сонячні батареї та колектора, що забезпечують енергонезалежність будівлі. Однак слід зазначити, що плоский дах може мати деякі недоліки, зокрема, меншу стійкість до погодних умов в порівнянні із скатним дахом. Тому вибір між плоским і скатним дахом залежить від багатьох факторів, таких як погода, стиль будинку і бюджет.